І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте й не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі більше України, як і немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. Якби ж взять всю ту мізерію з собою, віками крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми ж синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко-глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова й до слова. Все розберіть і спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, Ким, за що закуті? Може, чванитесь, що братство віру заступило і славите Запорожжя, а чиєю ж кров'ю ота земля напоєна, вам байдуже. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли і за що розпинали.